Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, я рекрутер, я багато років займаюся рекрутацією українців на роботу в Нідерланди, на підприємства і на квіти на теплиці. Записую це відео в продовження до першого, частина друга, бо залишилися моменти невияснені і хочу тут про все розказати. Питання перше про зарплату. Чомусь всі вирішили, що зарплата в Нідерландах дуже висока. Ні. Це не є Бельгія, тому розраховувати на зарплату в 2000 євро не варто. Зарплата середня в Нідерландах 1200-1400 євро вже з відрахуванням житла, і потрібно, звісно, ще зважати на те, що ви будете втрачати кошти на харчування. Це приблизно 200 євро в місяць, хоча я маю клієнтів, які витрачають менше, коли економлять, все залежить від ваших, звісно, потреб. Друге, на рахунок житла. Житло є різне. Є житло, яке знаходиться близько, є житло, яке знаходиться в радіусі 40-50 кілометрів від підприємств, бо важко знайти житло, щоб було прям дуже-дуже поруч, бо здебільшого підприємство стоїть серед поля, де нічого немає, хіба можна там ставити палатки і все. Така є правда. Житло є нове, житло є не нове, є з ремонтом, є без. Це вже як повезе, куди кого заселять, але ми завжди намагаємося переселяти людей, яким не підходять ті чи інші умови. Одне, що переселення інколи не відбувається за один вечір або за один день, інколи потрібно трошечки почекати, щоб хтось виїхав, а ви, наприклад, заїхали. Так, інколи таке трапляється, що на житлі немає одіял і подушок, дуже розповсюджено це, так як і в Бельгії, і в Голландії. Роботодавці забезпечують тарілками, мисками, каструлями, але не забезпечують одіялами, подушками і постіллю. Тому я завжди кажу, якщо у вас є змога, то, будь ласка, це беріть з собою. На рахунок робочих годин. Голландія – це 168 робочих годин, більше не можна працювати і мало хто дає працювати більше. Інколи дають польські фірми працювати велику кількість годин, але за законодавством нідерландським ви не можете працювати більше, на жаль. Так, тому можна порахувати зарплату, кількість годин і зрозуміти, що у вас буде. Якщо ви хочете заробити дійсно там 1500, 1800, 2000 євро, це потрібно в сезон їхати на роботу в Бельгію. Я ніколи цього не приховувала і завжди кажу так, як є. Далі, чи потрібна англійська мова? Ні, англійська мова не потрібна, вимагають лише на деяких процесах. Якщо ви, наприклад, працюєте в групках по 5 людей, то, звісно, хтось один мусить говорити англійською. На підприємствах і взагалі власники підприємств, координатори, так, працівники – це здебільшого поляки.
І от почало мені там час від часу скаржитися клієнти, так, що дуже халатне відношення від координаторів, і це правда, не від всіх, але в більшості так, бо координатори не трусяться над людьми, це не є Польща, в Польщі над кожну людину трусяться, бо в Польщі відносно невеликий є заробіток, так, важке виробництво, величезний вибір різних вакансій, різного житла, різних фірм, тому за кожною людиною там дійсно трусяться, цінують, оберігають. В Голландії зовсім не так, бо знають, що не ви, то приїде ще 10 таких, як ви, і хтось буде працювати, і проблем з рекрутацією в Нідерланди взагалі немає. Відповідно, ніхто не бавиться, ніхто не нянчить, приїхали, не сподобалось, до побачення. Або якщо кажуть, ой, чому в координатор там до нас не приїхав на вихідних, а чому координатор має приїжджати на вихідних? Координатор взагалі така сама, як людина, як і я, як і ви, і як ще багато мільярдів людей на цій планеті. Дійсно є халатне відношення, правда, бо з початком війни в Україні немає проблем з людьми взагалі, тим паче з БСНами, зі стікерами, ті люди, які вже мають готові документи, які приїдуть і будуть працювати. Не всі координатори так халатно відносяться, але деякі є, і до цього потрібно бути готовими. Далі, роботи в Нідерландах є два варіанти. Або це прямі робочі контракти, або це через польську фірму. Якщо через польську фірму, то беруть з Дія.ПЛ зараз, хоча це теж не дуже правильно, так, бо ж ви знаєте, якщо Дія.ПЛ, то ви можете виїжджати тільки на 30 днів, хоча це порахувати фактично не можна, скільки ви були за кордоном, хіба ви самі зізнаєтеся, скільки ви часу сидите. З польськими важними візами або з картами побиту. На прямих контрактах ви не можете, точніше, мати карт побиту, польських дійсних віз, прихистків. Тобто прямі контракти – це через тимчасовий прихисток для тих людей, хто тікає від війни. І не всім можна зробити ці документи, я в попередньому відео розказувала вже про це. Ще один важливий момент. Коли ви приїжджаєте на роботу, вас дають, наприклад, на роботу на квіти. Так? Квіти можуть не завести вчасно сировину. Тоді роботодавець залишає за собою право дати вас десь в інакше місце, щоб ви не сиділи вдома або не працювали 2 години в день, бо немає продукції. Можуть дати на теплиці, на прачку або ще десь. Звісно, це не м'ясо, не курятина, не кішки, не дай Боже, нічого такого. Але роботодавець залишає за собою право. То саме, коли, наприклад, квіти закінчуються, робота на підприємствах, коли їх складають, обрізають і насаджають, потім починається робота на теплицях, і вже от зараз, наприклад, робота на теплицях почнеться з кінця лютого, з початку березня, так? І потім будуть теплиці з квітами, починаються з кінця березня робота на томатах, на перцю і так далі. Тобто, якщо закінчується одна робота, роботодавець вас дає на іншу. Хіба комусь важливо суто робота, там саджати тюльпани, тому, на жаль, не можемо ми вас забезпечувати насаджуванням тюльпанів роботою там на наступні 2 роки. Це потрібно, звісно, розуміти, і це є дуже важливо. Якщо немає продукції, вас можуть десь дати. Якщо закінчилася робота, вас так само можуть дати на іншу роботу, на інше підприємство, і потрібно бути до цього готовими. Сподіваюся, я надала відповіді на всі ваші запитання. Якщо ви маєте запитання, пишіть мені. Якщо вас цікавлять більше відео, дивіться на Ютубі, приєднуйтеся. Хто хоче зі мною співпрацювати, хто шукає роботу в Нідерландах, запрошую до контакту. Нижче залишу все під відео. Всім гарного дня!